Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний лот, який у нас є в продажу. Це, значить, ваги карманні, ювелірні, точні, тобто їх вони до, значить, сотих граму. Ну, зараз я це покажу. Зараз хвилиночку відкрию. Тут нова коробочка, вона не дуже легко її відкривати. Вона йде з інструкцією. От, вона йде з батарейками. Тобто дві е, мізинчикові маленькі батарейки формату, наскільки я пам'ятаю, три А. Да, три А. От, значить, ваги вимірюють максимальну вагу до двохсот грамів. Ну, вони дійсно для того, щоб виміряти щось легеньке. От. Тут, бачите, можна бажано ось так включити для початку, щоб вони обнулились. Ну і, наприклад, зважувати. От. В принципі, тут є ще деякі корисні функції, наприклад, Light – це підсвітка, тари – це якщо в якійсь ємності ви щось зважуєте і потрібно вагу цієї ємності обнулити, а потім щось зважувати. Да? От, е, також е, є е, П К С, це, наскільки я пам'ятаю, інші одиниці виміру, тобто не тільки в грамах, а може вимірювати і в унціях, і ну, в деяких інших от, е, величинах. І е, наступний юніт – це коли потрібно підрахувати кількість. Тобто, наприклад, наприклад, можна заміряти вагу однієї там одиниці і, наприклад, насипати у ємність там певну кількість. І ось по масі, ну, знаючи масу одного, воно видасть скільки е, штук там у цій ємності. От, е, ваги, е, значить, показали себе досить добре, бо я таких вже досить багато продав. Значить, корпус у них пластиковий, сама площадка для виміру – це метал, сталь, якщо я не помиляюсь. От. До речі, ось ця пластикова шторка теж, якщо треба, ну, знімається, не буду вже це показувати, але повірте. Зі зворотньої сторони є гумові такі от ніжки, щоб ваги наші не просковзували, не проковзували. От. В принципі, наскільки я пам'ятаю, в них ще є корисна функція автовиключення, якщо ви там забули щось виключити. От, значить, в Одесі можна купити самовивозом, для інших міст є пересилка. Більш, більше деталей і характеристик дивіться в описі до відео. Всім бажаю гарного дня, а також усього найкращого.